Всім привіт, з вами Фенікс. І сьогодні у нас зйомка, так сказати, обзор на Lord Ras. Сам Lord Ras. Його я по деталям його розібрав, бо я його вже був зібрав. Голова там, наплічник і ноги, і його зброю. Давайте перше я зберу зброю. Так все виглядає. Далі вже самого Лорд Раса. Во я зібрав його косу. Далі беру самого його. І десь ось тут я покажу вам саму той ось пакетик, де він був. Бо я сам його десь загубив. Ай. І зараз складу Лорд Раса, я забув його скласти і віджав від пази. Во Лорд Рас. Сам. Зараз поставлю і покажу нормально. Ой, я нечаянно нажав на паузу. Во сам Лорд Рас. Дякую за просмотр. Всім удачі, всім па-па-па.